Давайте поговоримо про зручності, які може надавати HOA. Уявіть, що ви живете в районі, де є басейн з підігрівом, сучасний спортзал, дитячий майданчик, тенісні корти і навіть конференц-зал для проведення зустрічей або тусовок. Все це входить у вартість ваших внесків до HOA. Ви платите за доступ до цих зручностей, і вони завжди в відмінному стані. Ну, я надіюсь, що в відмінному стані, якщо у вас хороша керуюча компанія. Для сімей з дітьми це може взагалі стати справжнім порятунком, адже ви отримаєте безпечне та добре організоване середовище для своїх дітей. Наприклад, я мрію про те, що один день накопичу достатню кількість грошей для власного будинку, але при цьому я не уявляю, звідки в мене буде з'являтись час та сили для мінімального, для обслуговування навколо будинкової території. Той же самий газон і сніг, я не впевнений, що в мене буде час цим займатися. Тому мені все одно прийдеться платити комусь в місяць чи там посезонно за це гроші. При цьому я не скажу, що я в захваті від асоціації, від HOA, але маю визнати, що якісь плюси та й є. Вони багато що роблять.